Слава Ісусу Христу! Колеги, вітаю вас! Таке незаплановане відео сьогодні хочу зробити, тому що люди телефонують останні дні дуже часто, як підживлювати підмерзлі посіви, якісь є особливості. Я хочу звернути зараз вашу увагу саме на підживлення підмерзлих посівів пшениці озими, інших озимих зернових культур, оскільки зима в цьому році була безсніжна, були морози і вони сприяли пошкодженню листової поверхні практично на більшості полів, в більшості регіонів України. Поля вийшли із зими от в такому пожовтівшому стані. Що робити з такими посівами, щоб не помилитися, щоб ще гірше не зробити, я хочу декілька слів сказати. Отже, друзі, перше, що ви повинні зробити, я б вам рекомендував, це оцінити стан ваших посівів на предмет того, чи наскільки вони перезимували і чи немає загрози повного вимерзання ваших посівів. Ну, це залежить від того стану, в якому посіви пішли в зиму, від сорту, від е, рози вітрів і так далі. Е, ну, подивіться, на цьому полі, звичайно, переживати практично вже нема за що, тому що, незважаючи на те, що підмерзла практично вся е, листова частина рослини, все листя підмерзло, але у основи стебла воно живе. Ну і вузол кущення, звичайно, там живий. Ну, зараз підмерший ґрунт, важко висмикується, але е, живий е, вузол кущення. Навіть якщо буде таке покоричневіння покрівельних оцих е, поверхонь, то я б не став вам, е, якби, я б не переживав через це, тому що рослина все одно оживе далі і, е, і все буде добре. Але буде добре, якщо ми дамо для неї умови. Звичайно, ми маємо розуміти, що посіви ці дуже ослаблені. І якщо ми їх просто так залишимо без підживлення, то це буде ну, велика шкода для цих рослин, і урожайність, урожайності нормальної вони не сформують. Дивіться, що відбувається на цих от полях, де підмерзла листова частина. Оце листя підмерше, воно торкається ґрунту, лягає на поверхню ґрунту, і з ґрунту набирається е, спори е, різних збудників патогенів, хвороб. Вони проростають там, вони спороносять і вони заражувати потім будуть цю рослину. Зокрема, це фузаріози е, і е, інші види захворювань. І е, рослина і без того ослаблена буде сильно страждати через різні хвороби. Для того, щоб ем, хвороб було менше, треба обов'язково вносити азот, хоча б із розрахунку того, щоб швидше перегнила е, оця листова поверхня, відмерла. І швидше відбулася мінералізація е, рослинних решток після попередника. Зокрема, тут соняшник був, то щоб оця листостеблова маса якомога швидше перегнила. Інакше вона буде забирати на себе ще багато азоту і буде дуже гострий дефіцит азоту для рослин. Тобто ми в першу чергу вносимо мінімум азоту для того, щоб перегнила маса попередника і перегнило оце листя. Краще вносити, звичайно, або КАС, або аміачну селітру в таких от випадках для швидкої мінералізації. Утім, зараз перейду на інше поле і покажу особливості на інших посівах, на більш ослаблених. Так, друзі, перейшов на сусіднє поле, і тут рослини знаходяться у фазі від сходів до трьох листків. Посіви були пізно посіяні. І на таких от посівах я б вам рекомендував увагу особливо звернути на такі посіви, тому що такі посіви ще більше ослаблені. Теж ви бачите, листова поверхня змерзла, рослини поки що живі, принаймні більша частина їх живих, але велика загроза є підмерзання і навіть повної загибелі таких посівів у березні. І особливо нашкодити ми можемо, якщо ми будемо підживлювати по мерзоталому ґрунту такі посіви. Зазвичай ослаблені посіви я рекомендую підживлювати по мерзоталому ґрунту, але е, якщо немає загрози повернення сильних е, заморозків. У даному е, випадку і в цьому році е, заморозки, я переконаний, обов'язково повернуться, обов'язково будуть, тому що тільки початок березня і у нас вже таке різке потепління було, так не може бути, щоб так було завжди, заморозки обов'язково повернуться. Якщо ми на таких посівах зробимо зараз підживлення по мерзоталому ґрунту, то рослини, звичайно, підуть в ріст. Почнеться відростання листя, і декілька сантиметрів новий лист може утворитися. Скажімо так, з останніх сил рослина може утворити зелений листок. Але потім настає заморозок, і знову це зелене листя знову буде в такому ж стані, як і, як і оці рослини. Тобто воно знову вимерзне. І потім уже у рослини не залишиться сил, щоб ще раз відновлювати е, вегетацію. І така рослина у більшості випадків гине. І буде або дуже зріджений посів, або взагалі рослини вимерзнуть. І ми витратимося ще на добрива, і все одно доведеться пересівати такі посіви. Тому я б не рекомендував такі підмерзлі посіви проводити підживлення по мерзоталому е, ґрунту, якщо є загроза повернення заморозків. Утім, якщо ви в південних регіонах знаходитесь і ви знаєте, що у вашій зоні вже таких сильних заморозків у березні практично не буде, е, ви впевнені в цьому на аналізи попередніх років, то можете ризикнути і все ж таки провести. В ідеалі, звичайно, провести зараз по мерзоталому ґрунту підживлення, і щоб Потім настала позитивна температура і вже не було заморозків. Це буде ідеальний варіант. Але щоб уникнути ризиків, то я зараз в більшості випадків не рекомендую підживлювати такі от посіви, які в фазі до трьох листків. Якщо це кущення, можна, можна проводити, можна ризикнути. Тому такі посіви ми чекаємо якомога ближче до відновлення весняної вегетації, вже повного відновлення весняної вегетації, і проводимо підживлення тоді. Або в розкид, або вже пізніше сівалкою. Якщо це сівалкою, можна карбамід вносити, якщо це в розкид, це аміачна селітра або КАС. Ну, сульфат амонію, можна і сульфат амонію, в принципі. Тому майте такі от, друзі, на увазі такі рекомендації. Сподіваюсь, вони для вас були корисними. Отже, дякую вам за увагу. Я дуже сподіваюся, що для вас це було корисно. Тому е, хочу, щоб ми уникали таких необґрунтованих ризиків і мали гарний врожай, тому що нам треба годувати всю країну і забезпечувати продовольчу безпеку. Дякую вам за увагу.